Луцькі волонтери відправили допомогу в Одесу, Херсон та Бахмут. Серед речей, які везуть – саморобний літальний апарат.
З допомогою цієї пташечки можна відслідкувати бойові позиції ворога.
З Лисичанська на Волинь переїхав будинок сімейного типу. десять дітей від чотирьох до чотирнадцяти років та їх мама. Як облаштувалися?
Ми чекаємо все-таки звільнення і нашого міста, і інших міст України. Ми надіємося, що Україна буде вільною.
У Луцьку в рамках мистецького марафону «Артбатальйон» провели майстерклас із гончарства для дітей-переселенців.
Нравится мені. Я раньше з пластилина ліпив, а захотелось попробовать з глины.
Допомогу в Одесу, Херсон, а також на Бахмутський напрямок відправили волонтери благодійного фонду «Старе місто Луцьк». Це перша відправка цього року, каже керівниця Лариса Новосад. Серед речей, які везуть – саморобний літальний апарат. Його зробив волинський умілець, каже волонтер Андрій Пудлик. Чоловік неодноразово возив допомогу на передову.
З допомогою цієї пташечки можна відслідкувати позиції, бойові позиції ворога. Пташечка, генератори, фільтр для очистки води піде на південний напрямок. Решта, одяг, продукти харчування, амуніція піде на східний напрямок.
Медикаменти, які зібрали волонтери Німеччини, відвезуть у лікарні. Це майже сто ящиків.
Ми слухаємо потреби хлопців напряму. Якщо вони кажуть, що нам потрібно сьогодні треба газові грілки і окопні свічки, значить, їх в машину може поміщатись до тисячі штук і їхати однозначно на схід на нуль. Сухпайки, які ми даємо на самий нуль. Тут всі смаколики, тут є фільтри для очистки.
Зі слів Лариси Новосад, щоразу везуть чимало адресних посилок. Волонтерка Олександра Лисак цього разу збирається вирушати на південний напрямок. Перед цим була поїздка у Бахмут. Там у ролі помічниці Святого Миколая роздавала подарунки дітям.
Ми їздили до цивільного населення і розвозили продуктові набори. Люди дуже просили води, тому що ми їм привозили крупи, тушонки, такий набір, де була олія. Така ситуація була, що попросили води, яка була в машині для водіїв попити, тому що їм навіть нема на чому каші зварити. Коли ти їдеш і бачиш ці очі, кому ти везеш безпосередньо це цим людям даєш в руки, це набагато більше надихає працювати в тилу.
На запити військових намагаються реагувати одразу, каже Лариса Новосад, розповідає про найбільші потреби зараз.
Хлопці дуже просять теплого одягу, теплих речей, так? Ми постійно шукаємо їх від, від спальників до термобілизни, теплі гумові чоботи. Кожна машина – це фактично мінімум п'ять ящиків медицини, це протизастудних, проти грипу, противіруски. Ті хлопці, які горять не раз, не два, телефонують нам, терміново просять ем, щоб ми їм долучилися до збору там нового змінного одягу.
На кожну поїздку на передову на пальне потрібно в середньому п'ятнадцять тисяч гривень. Допомога кожного українця важлива, каже Лариса. Не підбивала підсумків про волонтерську допомогу за рік, що минув. Порахує усе, коли буде перемога. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
За два дні Нового року на Волині сталося сім пожеж. Травмованих людей немає, розповів речник Де Ес Ен Ес Волині Володимир Несторов. Каже, торік за цей період було п'ять пожеж.
Усі вони трапились у приватному житловому секторі через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, через коротке замикання електричної мережі, деякі з них через необережність при поводженні з вогнем. Немає травмованих від піротехнічних виробів. Використання фейерверків і гучних петард не було зафіксовано.
Володимир Несторов каже, окрім пожеж, рятувальників залучали до відкачування води з присадибних ділянок у Камені-Каширському.
Вчора наші підрозділи восьмої державної пожежно-рятувальної частини працювали над відкачуванням води, що загрожувало вже підтопити житлові будинки, господарські споруди. Відкачано понад тисячу кубометрів.
У Новий рік поліцейські Волині не зафіксували порушень публічної безпеки, каже спеціаліст сектору Нацполіції Волині Олег Плазовський. Торік порушення були, злісних порушників притягували до відповідальності.
Громадяни дослухались до порад правоохоронців, не використовували, не застосовували піротехніку, піротехнічні засоби, ну, салюти, петарди. Загалом новорічна ніч минула спокійно, жодних правопорушень поліція не зафіксувала. Порушень комендантської години також не було, порушень режиму роботи розважальних закладів також не зафіксовано.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала. Кордон посилено охороняють, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні, каже наступне.
Пасажиротранспортний потік через українсько-польський кордон упродовж вихідних дещо зменшився у порівнянні з попередніми днями. Так, за минулу добу через пункти пропуску Ягодин та Устилуг прослідувало на виїзд з України тисяча триста осіб, на в'їзд оформлено тисяча сто осіб. Наразі пункти пропуску в межах області працюють у штатному режимі. Є незначне накопичення легкових автомобілів на виїзд з України перед пунктом пропуску Устилуг. Там на перетин кордону очікує близько сорока автомобілів. Черги з вантажівок відсутні.
Росла собі ялинонька.
Десятьох дітей від чотирьох до чотирнадцяти років виховує у будинку сімейного типу Лілія Зос з Лисичанська Луганської області. З травня оселилася в селі Угринів в домі, який безплатно надав місцевий підприємець. Повномасштабний збройний напад Росії двадцять четвертого лютого став важким ударом, каже жінка.
За два дні до війни я взяла ще чотирьох Дітей. На початку березня в місті Лисичанську вже не було води, вибухи були чутно зовсім близько, діти вже не виходили на вулицю.
Виїхати з Лисичанська допомогла доросла донька Лілії Олена. Вона знайшла волонтерів, які вивезли дітей і маму.
Коли мама е, хотіла виїжджати, тоді вже не було е, залізничного сполучення. Тоді вже була така напружена ситуація на Бахмутському напряму. Тоді обстрілювалася дорога, було вже небезпечно виїжджати. Але він е, взяв на себе відповідальність і довіз їх до Дніпра.
На Львівському вокзалі і в Дніпрі було дуже багато людей. Ми всі взялися за руки, всі взялися один за одного, і ми так їхали далі. Уже було сім дітей від чотирьох років і до тринадцяти. Так ми виїхали спочатку до Львова, місяць там пожили в Стрию, а потім ми знайшли знову ж самі волонтерів, і я вивезла дітей в Австрію. Ми за кордоном жили місяць. А потім все одно хочеться додому, на батьківщину.
Уже оселившись на Волині, влітку Лілія прихистила ще дітей.
Взяла з притулку у Львові і ще трьох діток, вони самі із міста Лисичанська. Все, що я можу зробити зараз, це бути з дітьми.
Нині в Угринові менші п'ятеро дітей ходять у дитсадок, старші у школу. чотирнадцятирічна Оксана Іщенко – найстарша дитина в родині.
Треба розуміти один одного, слідкувати за дітьми. Я навчаюся в сьомому класі, в школі мені добре, зі всіма я подружилася вже.
Ми жили в Лисичанську, ходили в школу на малювання та на танці.
Будинок наш був цілий, квартира розбита. Нам тут дуже гарно, дітям тут дуже подобається.
Крім родини ЗОС, у Городищенській громаді проживає ще сто вимушених переселенців, розповіла начальниця відділу соцзахисту сільради Галина Подмовська.
Проживають на території громади в населених пунктах в приватному секторі. двадцять сім чоловік проживає в гуртожитку Сенкевичівського ліцею в селищі Сенкевичівка. Це переселенці із Донецької, Луганської областей. Вони проживають у нас безоплатно.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне Луцьк.
Упродовж вихідних на Волинь приїхали вісімнадцять переселенців, розповіла заступниця директора обласного департаменту соцзахисту населення Олена Маркусик. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять українців з областей, де тривають бої.
Дітки, ми сьогодні, у нас цікава тема, як ми можемо так ліпити, щоб оце з'єднувати. А саме найкраще з'єднання можна водичкою зробити це, але Ми беремо глину, намочуємо водичкою, так?
Угу.
І розміщаємо, щоб вона дуже така м'якенька була.
Тимофій Павлов прийшов на майстер-клас із гончарства. Хлопець приїхав на Волинь з міста Костянтинівка Донецької області. Говорить, заняття з глиною – це терапія, яка відволікає від хвилювань.
Я приходжу сюди часто, тому що мені це подобається та заспокоює. Ця глина ніжна та допомагає для рук. Мене це приваблює, тому що я ліплю різні речі та забираю їх додому як фігурки. Та коли я буду їхати звідси, то я заберу їх як пам'ятку про глину.
Два місяці мешкає у Луцьку Павло Верешко. Він разом із мамою приїхав до Луцька із міста Покров Дніпропетровської області. Нині теж освоює ази гончарства.
Я зробив сьогодні чотири танка. Я там ліпив був теж танки. Я там ще був зліпив машину. Мене воно е, приваблює глина така м'яка, і так я можу одихнути трошки. Їх присилають з-за кордону такі танки, і вони захищають нас.
Глину привозять із міста Слов'янськ, що на Донеччині. Гончар Олександр Жаловага розказує, спочатку із постачанням глини виникали труднощі.
Слов'янськ постійно був в такому жахі пеклі війни, коли були сирени, і не тільки сирени, бомбили їх зі всіх сторін. І привезти звідти глиною, ця глинка просто запахом крові. Тому що для всіх дітей, для всіх переселенців це було така якась своєрідне, що вони брали цю глинку, що вони ліпили.
Нині на занятті із гончарства, яке відбувається у рамках мистецького марафону «Арт-батальйон» щотижня, п'ятеро дітей. Олександр Жаловага каже, що усього від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну майстер-класи відвідало майже сім тисяч людей різного віку. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У Центрі туристичної інформації та послуг Луцька збирають книги для Українського дому міста Кельце у Польщі. Ініціативу започатковано Луцькою літературною резиденцією та творчою агенцією «Баляндраси», розповіла Суспільному начальниця управління Луцькради Катерина Теліпська. Усіх, хто має змогу долучитися, запрошують приносити книги українською мовою, як українських авторів, так і перекладну літературу, щоб підтримати українців, які вимушено виїхали до міста Кельце. Збір триватиме до двадцятого січня.
Польсько-український дім, метою якого є консолідувати цих українців, надати їм допомогу, консультаційні послуги, інформаційні. Вони проводять різноманітні навчання, семінари, майстер-класи, навчають діток і формують також бібліотеку, аби наші співвітчизники мали доступ до літератури українською мовою. Це така своєрідна теж, можна говорити, і промоція нашого міста, міста Луцька за кордоном.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.